Усім привіт! Вітаю на каналі PlayHub, і ми продовжуємо проходження гри Dark Souls Remastered. Так, в минулій серії я здох отам внизу від отих довбаних зубастих лійок. Я вирішив пробігтись сюди по-швидкому, щоб <clears throat> зекономити час, щоб знову від того багаття не бігти. І слухайте, який прикол. Пам'ятаєте, отам демон був? Він відновився. Він відновився, і з нього знову випало два шматка титаніту та п'ять тисяч душ. Я його вбив. І я так розумію, що це єдиний демон, єдиний, який буде відновлюватися постійно, і там можна фармити оцей демонічний титаніт. Це просто, ну, імба. Це імба, я вважаю. Я думав, що я ось так вибіжу <clears throat> до того луту, а я вибіг, схоже, зовсім на іншу сторону. М, можна було так потрапити лише зверху, бо лише зверху було дерево. Так, я вже одів перстень, той, який нам потрібен, нормальний перстень. І зараз... Так, ой, це в нас взагалі проваля. Прикол. О, вони помирають тут. А в мене є ідея. Сказати такий: ей, пацани, привіт. Як ви там? Що ви там? Просто таки підійти тут і стати. Ви ж всі підете до мене, так? Давайте. <laughs> Ох, я злий геній, дивіться. Йо-майо, оце фарм. Оце фарм під'їхав. Просто.
Нормально. Це було нормально, але це ще не всі, по-моєму. Але цього я вже і сам доб'ю. Мудні. <clears throat> Стояли тут і жерли мене. Бачили в кінці минулої серії, як вони просто по ка де тільки сплюнули і знов жують, сплюнули і знов жують. Це ж взагалі неадекватна поведінка. Хто так себе веде? Добренько. Тут ми розібралися. Треба подивитися, що тут все-таки по локації далі. Тут провалля ще одне таке ж. Я туди бажання не маю падати. Amazing Treasure Ahead. А в яку сторону? Наче як сюди напис. Тут немає ніфіга. Значить, туди треба бігти. Так, ну отрута нас труїть потихесеньку, помалесеньку, так. Угу. Ось і treasure. Так, тільки для початку треба подивитися. Ні, не дихає. Червона титанітова плита. Ого. Плити дуже рідкісні, я так розумію. Їх ніде не купити. Судячи з того, наскільки рідко вони мені попадаються, ну їх дуже кількість обмежена, так що те, що ми знайшли зараз плиту, це просто бомба. Illusory Wall. Ой, фантазіори ці. Так, ой, я ледь не впав тільки що. Ну, я розумію, що... Я так розумію, що тут уже все, правда ж? Так, тут сходи. Це якісь інші сходи. Можливо, якраз так, якраз куди нам і треба. Чудово. Просто прекрасно. Брила червоного титаніту. Ну, слухайте, ми вже титанітом прямо заряджені. Так, а тепер от питання, а як мені все-таки, як мені все-таки звідси вибратись? Блін, ну знову труєння. Ну, я з'їм мох. Я з'їм мох, в мене мох є. Тільки треба який? Фіолетовий. Бо зараз мені знову пів хп знесе. У мене і так уже шість фляг, а в мене по факту ще під, ну, ці двері туманні. Треба якось щось з ними буде повирішувати. Так, а як мені піднятись все-таки назад? Я можу піднятися? Не можу, блін. А як мені?
А реально, а як мені? Можливо, можливо, я маю зіскочити і все-таки отам наверх піднятись. Там, де сходи були. І де вони були? По-моєму, тут справа. Ні. Я точно ж пам'ятаю, що були сходи, і я по ним... Да, ось. Та йо-майо, ну що за блаж? Що за блаж відбувається? Погнали. От, гілка. Я ж правда можу на неї вийти? Можу, а толку з того? Блін, ну тільки не кажіть мені, будь ласка, що мені треба буде зараз е- кісточку використовувати. Я не хочу використовувати кісточку. Я реально дуже сильно не хочу використовувати ту довбану кісточку, бо бігти далеко. Так, давайте, виведіть мене кудись. Так, це... Я сподіваюся, що це та гілка, яку я думаю. Так. Ух. Все, ну бо якби звідси не можна було б вибратися, це взагалі неадекватно було б. Гаразд. Ну що ж, тепер, тепер в мене є сорок одна тисяча душ. І я тепер можу спокійно йти, нічим не ризикуючи, подивитися, що там була за стіна. Стіна, по-моєму, була зверху. Так, ось була стіна. Блін, ну ці уроди відновлюються, я вже не буду до них іти. Так, я ж все тут обійшов, по-моєму, все. Більше я ніяких частинок не пропустив. Так, і що це? Beware of tough enemy. I can't take this. Так, ну це бос. Це бос сто процентів, сто процентів, сто п'ятдесят відсотків бос. Зніму я лук, поставлю я перстень нормальний. Я сподіваюсь, там вже не буде е, води. Я сподіваюся, там уже не буде води. Так, перстень Кларанті. Ну що, готові? Я не готовий. Погнали. Джеронімо! <laughs> Так, щось я далеко прямо їду. Ложе хаосу. Так, мать його. Що це? Ай! Боляче.
Опа, опа. Блін, він з двох боків б'є, зліва і справа. Перекат. Нормальний перекат. Погано. Ох, погано. Погано, здох. Йо-моє. Так, ну он щось світиться. Там світиться щось, ну я просто не встиг. А немає якогось ближче багаття? Ну добре, я це виріжу. Я думаю, що я це виріжу. Побачимось буквально через секунду. Ну що, і знов я тут. Погнали. Якщо чесно, я задовбусь так кожен раз бігти. То дійсно мало б бути десь багаття. Можливо, приховане. Знов я за якоюсь стінкою і так далі, але має бути. Бо бігати з того багаття сюди, ну це реально далеко. Демон, до речі, там знову з'явився, але я його вже бити не став, бо мені не до того. У мене тут душі трошки пропадають. Так, ну он світиться щось. Я думаю, що треба туди все-таки пробігтись. Блін, як мені так пощастило тільки що, я не знаю, але я стрибнув, він мене наче бив. Так, що це? Це лапа. Ай! Боляче. Що це? Що відбувається? Я щось вдарив. Те, що світилось, а тут... Що це за хрінь <laughs> з косами появилося? Косами. Ну, так, я вип'ю. Так, а що тут за нога? Я бачу тут ногу якусь. Я можу по нозі бити? Ні, я не можу бити по нозі, а нога тут є. О, а вона мене може тут бити. Так, я вип'ю. Так, мені треба бігти, значить, до тих місць. Блін. Так, це що таке? Йо-моє! Це... Тріндець. Тут підлога стала обвалюватися. <laughs> Ой-о. Блін, я реально вже думаю над тим, кудою ближче бігти. А ну, а якщо я зроблю переміщення... Кам'яний дракон, доньки хаосу. А ну, донька хаосу, це не воно?
Ні, це не воно. Я взагалі не туди. Божечки. Я взагалі не туди пішов. Кам'яний дракон, покої принцеси, храм вогню, глибини. Чорт, ну гаразд, побачимося буквально через секунду. Ну що, я на місці? <laughs> Погнали далі. <clears throat> Тільки що я зробив висновок, що все-таки бігти від того багаття, яке тут знизу на лаві, набагато простіше, ніж бігти пішки від квілех. <laughs> Я присів біля того багаття, тут, в принципі, реально, буквально секунд, ну, двадцять-тридцять бігти і вже на місці. Так, я вже знаю, тут, коли я розбиваю щось, це провалюється... Блін, провалюється. А я хочу душі забрати. Дай мені душі забрати. Можна я душі заберу? Можеш мене не вбивати? Я просто пробіжусь, чисто забрати душі. Все, тут більше нічого не провалиться, правильно я розумію? Так, а тут що, відновилось щось знову? Ану. А як так? Я думав, боса треба бити спочатку буде. Блін. Треба пити зразу. Блін, він б'є по КД, він мене зараз кине. Я маю відбігти. Випити. Якщо я не вип'ю, я вмер. Раз, два. Я вмер. Оп. Раз, два, три. Випив. Побіг. Побіг просто. Так, тут все обвалюється. З іншої сторони, я розумію, така ж сама фігня. Мені треба до неї, я біжу просто вже... О, він б'є з двох сторін. Ні. <laughs> Чорт. Ну це дебільний бос. Реально, це просто дебільний бос, тому що, ну, нащо таке придумувати? Нащо такий чудовий геймплей придумувати? Так. Чорт з нею, з бронею, я так розумію, вона сідає від лави, але нічого страшного. Я два кроки зроблю і вже на місці. Так, ну що, зустрінемося знову через буквально секунду. Ну що, пішли знову. Я ж його завалю. Судячи зі всього, прогрес якийсь е, зберігається, бачите, тому що е, зліва вже бити нема що було, тільки справа. Ой, я можу тут трошки себе направляти. Так, треба забрати душі і зразу бігти туди направо. Вон ще під ним щось є. Нида. Так. Зразу треба бігти. <gasps> Та йо-майо. Він з двох боків б'є і мене скидає. Хай краще б'є. Отак.
Хріново, ох, хріново. Блін, він не дає просто, бачите? Він не дає випити. Все, побіг. Побіг. Не туди побіг. І ззаду іде. Добіг. Йомає, я добіг. Я тобі зараз присуну. Та бий його. О. Так, це зараз з нього інша половина стане вогняною. Блін, слухайте, він щось зарядився взагалі. Що це за байда? <laughs> Воно горить. Так, ну по центру ще світиться. У мене фляг нема. Тринда. Так. Ну що, буду без... Ні, бу... <laughs> Ну, добре, буде кожен захід, кожен захід він потребує, якби, щоб кусочок убили його. Так, зустрінемось через секунду. Так, пішли добивати ту тварину, бо вона мене вже просто вибісила. Я не знаю. Єдине, що треба забрати душі, постаратись якось не здохнути, добігти до центра і просто вальнути. Я сподіваюся, це суть цього бо... бою наліво. А він мене прямо в польоті починає бити. Так, а де мої душі? О, божечки. Так, а де я душі? Ні, твою мать! Ох йо. Гнида. Просто гнида. Зла мені бляха-муха на нього просто не вистачає, на цю гниду, ви розумієте, це перший раз, коли я реально до хера, просто до хера душ, по-моєму, втратив. <laughs> Я інше слово хотів сказати. По-моєму, в мене скільки там, чи сорок було тисяч, чи скільки. Пішов він нахрін. Урод. Ну давай. Бля, та він з тими своїми щупальцями задовбав. Так, ну він б'є з одної сторони і додає з іншої, а вогняними... От зараз він б'є. Я не встигаю блок. Я блок не встигаю. Я п'ю, він починає. Блок. Мені треба бігти до нього. Блін. Так, ну я маю випити. А як мені добратись? Куди мені бігти? Куди мені бігти? В яку сторону? Ні, це не тут я.
Ні, ну тренда. А що це зараз було? Він мене просто <laughs> спалив. Тварь. Просто тварь. Я не знаю, що сказати. Поїхали. <laughs> За мною аж димиться. <laughs> Це димиться не зі мною, це в мене з одного місця димиться просто, бо він мене реально вже задовбав. Так, як мені до нього добігти? Отут. Так, оп. Там он дерево є. Якось можна ж його доджить. Отак, з двох сторін. Блядь. Він мені не дає встати. Якщо я не вип'ю, я вмер. Перекат. Перекат. Випити. Ой, отут мені пощастило. І тут пощастило. Мені треба десь туди добігти. Он, дерево, бачу, гілка. Зістрибну. Ну, будь ласка, дай вип'ю. Так, і руки он ходять. О, я зміг! Народ. Ану, йди сюди. Іди сюди, гнида. Ану, підійди, будь ласочка. Ану, йди сюди. Ну що? Йоп! Так, я довимахуюсь зараз, якщо я його не вб'ю. Вбив. <laughs> На тобі, так в мене досягнення. Defeat uh, the Soul Lord. Душа лордів, нарешті. Твою мать. Ну що люди пишете? Так, я згоден. Happiness. Це тренда, яке happiness просто. Давайте запалювати. Все, це наша перша душа лорда. I did it. Блін, народ, я... Ну, це перший раз, коли я втратив реально щось біля сорока душ тисяч, чи скільки. По-моєму, щось в районі сорокета. Ой, це, ну не знаю. Ну це вже сорокет зараз це один рівень, але ж, ну, я міг би мати рівень. О, дивіться, тут у нас е- люди теж прийшли, сидять після зміни, бляха-муха. Це ж як на заводі з цією гнидою, розумієте? По-іншому не виходить ніяк. Так, гаразд. Треба сісти і треба прокачатися. І у нас є перша душа лордів.
двадцять п'ять, тридцять шість. Мені треба дев'ять тисяч. дев'ять тисяч я десь придумаю, десь дофармлю. Так, живучість я поки що підніму. І в мене зараз двадцять п'ять тисяч. Все, мені треба звідси, ну, звідси вже переміщуватись. Перша душа лордів є. Ну що, поїхали до храму вогню. Поїхали до храму вогню. Цікаво, змій там ще дрихне, чи він мені щось скаже? У мене все-таки перша душа з'явилась. О, вже кліпає. Бачу, що кліпає. Якщо кліпає, значить не спить. Ану.
I am pleased to. Is it some
Ага, ти нічого не хочеш.
beings who possess these as the primordial? Let there be no
Ну, добре.
farewell.
Щось тебе вирубило трохи, так, чувак. Розумію. Так, ну що, гаразд. Ми пройшли локацію чергову, ми вбили боса чергового. Блін, бос насправді, ну, такий easy на три удара, але ці його ці щупальця, воно просто зліва, справа і все, постійно. Тож, все рівно, ми змогли, і далі треба буде думати, куди йти. Варіантів з кожним разом стає все менше і менше, але вони в мене є. Тому продовжимо в наступній серії. Я вам дякую за перегляд. Якщо сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал та до нових зустрічей. Бувайте!